Я злодея зарубил, я тебя освободил, и теперь, душа девица, на тебе хочу жениться.
Героями комарі бувають лише в казках та мультфільмах. В житті ж від них залишається дискомфорт, свербіж, а то й алергічна реакція та різноманітні дерматити. Ще гірші наслідки можуть чекати після атаки кліщів. Якщо вчасно не виявити їх і не почати кваліфіковане лікування, можна залишитися інвалідом на усе життя. Одна з найнебезпечніших із цитрусовою назвою – хвороба Лайма, яка загрожує рецидивами і може руйнувати організм людини роками.
Тут ні в якому разі не можна прибігати до будь-яких методів самолікування, тому що навіть і місцеві методи лікування, наприклад, там протирання дезінфікуючими засобами, чи там, наприклад, йодом чи спиртом, хоча в перші хвилини це треба робити. Але надалі має лікування призначати тільки лікар, тому що лікування тривале, лікування обов'язково з антибіотиками і, по-перше, треба встановити правильний діагноз. У мене є пацієнтка, яка лікується вже третій рік. Правда, це вже трошки старший вік, і навіть, ви знаєте, можливо, навіть тут уже індивідуально психологічний стан людини, це вже страх хвороби. Тобто тут має бути довіра до лікаря і має бути дійсно інтенсивне правильне лікування.
Якщо ви перебуваєте на природі, перевіряти себе, а особливо дітей, на наявність кліщів потрібно щогодини. Якщо шкідника виявлено, його можна видалити самотужки, проте слід пам'ятати про обережність, адже навіть частинка кліща, яка залишилась в тілі людини, може загострити ситуацію.
Треба старатися акуратно або пінцетом, або навіть рукою, тільки бажано не чистим, не відкритою рукою, а з серветкою, постаратися легесенько викрутити кліща, щоб ні в якому разі не пошкодити його частини тіла. Тому що навіть якщо частина кліща залишається в шкірі, він має виділяти токсини, які ведуть за собою небезпечні захворювання.
Не менш уважними потрібно бути і при виборі засобів захисту. Під час походу на природу краще одягнути білий одяг, на якому краще видно кліщів. Також він має щільно прилягати до тіла, аби утруднити потрапляння на шкіру та місця, де пролягають найбільші судини. Якщо ж ви хочете заблокувати доступ до свого тіла для комарів, можете скористатися спеціальними спреями та кремами. Але й це загрожує наслідками, оскільки препарати індивідуального захисту від комарів стали одними з найбільш підроблюваних товарів. Від них і комарі не гинуть, і люди можуть постраждати.
Їх треба купувати в ліцензованих магазинах або аптеках і, звичайно, не користуватися тими, яких не радить лікар або не радять вам в аптеках чи в магазинах.
Проте, якщо хімія вам не до вподоби, скористайтеся народними засобами. До прикладу, комарі ненавидять запах томатного листя. До речі, його не чіпає навіть колорадський жук. Комарі також не люблять запаху гвоздики, анісу, евкаліпту та кедра. Змочіть олією цих рослин ватку і покладіть на підвіконня або ж намастіть котроюсь із цих олій тіло. Відлякати кровопивць здатен запах валеріани, свіжозірваного листя волоського горіха, тютюновий дим і дим Від злегка просушеної хвої ялівцю, соснових чи ялинових шишок, а також свіжі гілки бузини. Ще один спосіб, який практично не чинить ніякої шкоди для здоров'я людини – ультразвукові прилади, які діють на площі 25 квадратних метрів. Проте і цим способом потрібно користуватися в міру, і прилади тримати ввімкненими лише за потреби і всього кілька годин у день. Давно відомо, що одних людей комарі кусають частіше, а інших – рідше. Все тому, що комарі розпізнають потрібний їм об'єкт за допомогою феромонів, речовин, що виділяються під час дихання та потовиділення. Особливо до вподоби комарам запах молочної кислоти, тому найбільш вразливими є діти. Отож, чим чистішими та напарфумленішими ви будете, тим менше комарів буде витися навколо вас. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.